Вітаю вас, вельмишановне панство, любителі та знатоки історії України. Я, Греченівська Лариса, методист комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради і керівник історико-краєзнавчого гуртка. Вітаю вас на нашому черговому випуску «Тиждень. Година історії». Це передостанній випуск в цьому році, передостання наша зустріч. Сьогодні, 18 грудня, відзначається Міжнародний день мігрантів. Для нас, українців, це дуже непроста, болюча, але важлива тема. Сьогодні, рятуючись від російської агресії, мільйони українців вимушені були покинути власні домівки та шукати притулок в інших регіонах України та навіть в інших країнах, країнах світу. В нашій історії це не в перший раз. Україна за всю свою історію пережила не одну ворожу навалу, окупацію, репресії та спричинення цим економічні труднощі. І кожен раз це змушувало велику кількість українців шукати порятунок для себе і своїх близьких в інших країнах. Отож сьогодні ми поговоримо про історію української діаспори та її вплив на становлення сучасної України. Під українською діаспорою розуміють українців без українського громадянства, які проживають за межами України і усвідомлюють генетичну чи духовну єдність із Україною. Окремо зауважимо, що ми будемо розглядати українські діаспори поза межами колишньої Російської імперії, Радянської Росії та сучасної Російської Федерації, оскільки на цих територіях українців дуже обмежені національно-культурні права та не працюють українські діаспорні організації. Таким чином, вплив українців, які постійно мешкали на території підконтрольної Кремлю та становленню сучасної України, був мінімальним, а самі вони постійно зазнають тиску з боку російського уряду та оточення, спрямоване на їх асиміляцію. Українські діаспори, які утворились на Заході, навпаки, користуються у своїх країнах широкими правами національно-культурної автономії, мають власні україномовні школи, університети, бібліотеки, видавництва та потужні організації, які об'єднують українців у десятках різних країн. Саме західні українські діаспори, особливо найбільші канадська та американська. Протягом десятиліть підтримували ідею відродження незалежної України. А після 1991 року всебічно допомагають у відбудові української держави та розвитку української культури. На сьогодні дослідники виділяють 5 великих хвиль міграції українців, але українська діаспора почала формуватись ще до них. Однією з перших українських діаспор можна вважати невелику політичну еміграцію в Османській імперії і на Заході після поразки під Полтавою ще у 1709 році. Найстарішою українською діаспорою із існуючих до сьогодні є бачванські руснаки. Чули про таких? Або русини-українці Бачки та Срему. Це 20-тисячна громада нащадків переселенців із північно-східної Пряшівщини і Закарпаття, які у середині XVIII століття переселились на Балкани, на територію сучасних Сербії та Хорватії. Перша ж масова хвиля еміграції з України починається у 80-ті роки XIX століття і продовжується до початку Першої світової війни. Причиною еміграції було аграрне перенаселення, тобто селянам не вистачало землі, і вони із дітьми були вимушені шукати кращої долі в інших країнах. Для України з її великою територією, з родючою землею, це парадоксальна ситуація, яка була викликана в значній мірі засиллям на українських землях іноземних поміщиків – російських, австрійських, угорських, польських, румунських та німецьких. Початок української еміграції за океан датується 1877 роком масової еміграції. Вона була спрямована переважно у великі міста східної частини Сполучених Штатів Америки та заходу Канади, які в той час бурхливо розвивались і потребували великої кількості робочих рук. Менша кількість мігрантів направлялась до Аргентини, яка в той час була однією із найбільш економічно розвинених держав світу, та в Бразилію. Дивіться, в Бразилії українські мігранти селились переважно у південному штаті Парана. Столицею так званої Паранської України називають місто Прудентополіс, де навіть є район Нова Галичина.
І, до речі, на відміну від Канади та Сполучених Штатів, українці Бразилії мешкають здебільшого на селі, що сприяє уповільненій асиміляції та збереженню української мови та традицій. В 1914 році українська діаспора за океаном приблизно становила 700-750 тисяч людей. Вона була поділена між Сполученими Штатами Америки, півмільйона українців, Канадою 100 тисяч, Бразилією близько 50 тисяч та Аргентиною 15-20 тисяч українців. Друга хвиля масової еміграції українців була спричинена поразкою Української Народної Республіки та наступною окупацією українських земель Радянським Союзом та Польщею, які проводили агресивну антиукраїнську політику. Ця хвиля якісно відрізнялась від попередніх трудових міграцій. Вона складалась з політичних, військових, інтелектуальних та культурних діячів, які прагнули продовжити боротьбу за незалежність України за кордоном. Центрами української міграції стали країни Європи – Чехословаччина, Франція, Нідерланди та Німеччина. У цих країнах формувалися українські громадські організації, політичні партії, наукові інституції та культурні осередки. Друга світова війна призвела до значних міграційних процесів, зокрема й до нової хвилі української міграції, яку часто називають третьою хвилею. Ця хвиля складалась з людей, які опинилися за межами України внаслідок воєнних дій, примусової праці в Німеччині, перебування в таборах для військовополонених та переміщених осіб. Багато з них, боячись повернення до Радянського Союзу, де на них могли чекати репресії, вирішили залишитись на Заході. Основними центрами української діаспори після війни стали Німеччина, Велика Британія, Франція, Бельгія у Західній Європі, Сполучені Штати Америки, Канада, Бразилія, Аргентина, Венесуела та Парагвай у Західній півколі, а також Туніс у Північній Африці та Австралія. У цих країнах українці створювали свої громади, організації, церкви, школи та культурні установи. Одним із головних завдань української діаспори в цей період було збереження національної ідентичності та культурної спадщини.
В умовах радянської пропаганди, яка намагалась представити Україну як невід'ємну частину СРСР, діаспора відігравала роль своєрідного заповідника української культури та національної пам'яті. Українська діаспора стала голосом українського народу на світовій арені. Політична діяльність української діаспори була спрямована на підтримку ідеї незалежності України та інформування світової громадськості про ситуацію в Україні. Українські організації, такі як Український конгресовий комітет Америки та Світовий конгрес вільних українців, проводили акції протесту проти радянської окупації, організовували інформаційні кампанії та лобіювали інтереси України на міжнародній арені. Діаспора організовувала міжнародні кампанії на підтримку України, серед яких масові демонстрації перед штаб-квартирою ООН з вимогами визнання права українського народу на самовизначення, великі марші в Торонто, Монреалі та інших містах, які організовувала українсько-канадська діаспора, виступаючи проти радянської окупації України. А під час проведення Олімпійських ігор в Москві у 1980 році українська діаспора США організувала масштабні